Тож, почну з прогнозу з 7 по 13 квітня. Знаєш, на небі ще досі зберігаються ці всі напружені аспекти. Хотіла, звісно, порадувати всіх тим, що от все прекрасно, все вже змінилося, але ось відкриваю я карту зоряного неба і тут бачу те, що, звісно, планети пересунулися вже в знак Овна, тобто більше вмикається вже рішучості, і всі будуть її відчувати, але тим не менш. 7 квітня на небі я бачу більш-менш непогані аспекти. Тобто є ще напруження від кармічного вузла, і воно ще буде тут збережене весь тиждень. Так? От, але все ж є дні з більшою небезпекою і дні з меншою небезпекою. Тож саме 7 квітня, я б не сказала, що тут іде прямо підвищена небезпека, тим не менш, це день ще не підходить для якихось домовленостей, тому що Венера так само в своєму ще знаходиться ретро-русі, так? І ще не варто чекати якихось таких кардинальних змін. Тобто цей тиждень він ще йде доволі такий повільний, особливо йде кінець тижня. От кінець тижня він йде дуже таким напруженим, тому що 13 квітня я зараз розповім, що буде відбуватися. Тому зараз поки що 7 більш-менш нормальний день. 8 квітня також більш-менш нормальний день, і тут навіть якісь будуть хороші новини від наших хлопців на фронті, і, ну, скажімо так, щось почуємо, якісь просування з нашого боку також. Але не забувайте про те, що кармічний вузол ще напружує. Ось, і перший день, який у нас вмикає вже напругу більш таку обширну, це 10 квітня. 10 квітня тут місяць буде в поєднанні з низхідним кармічним вузлом. Це поганий знак, тому що місяць, він відповідає в мунданній астрології якраз таки за людей. І також на небі тут буде напруга між Меркурієм і місяцем. Це може дати пошкодження світла, проблеми зі світлом, вимикання електрики і світла. Венера тут має напруження до місяця, вказує на якісь фінансові проблеми. І тут ще вмикаються аспекти Сатурна, Нептуна до місяця і, знову ж таки, кармічних вузлів. І це, звісно, може вмикати якраз таки небезпеку прильотів, обстрілів, вибухів, пошкодження будівель, в результаті яких можуть якраз таки страждати люди. 11 квітня якраз розходиться оце вже поєднання місяця і низхідного вузла, трошки полегшення йде енергії. Так? 12 квітня вже починає знову накопичуватись негативна енергія. Чому саме 12 квітня? От 12 і 13 квітня, тому що Саме 12 квітня тут буде аспект від Марсу на Сонце, і він якраз таки може дати якісь агресивні прильоти, якісь погані події, вибухи, пошкодження і навіть жертв. І 13 квітня йде день з підвищеною небезпекою, тому що 13 квітня тут буде точне поєднання місяця з Ліліт у Скорпіоні, і це буде вмикати якраз такі, знаєш, як я казала раніше, жертвоприношення для темних сил. От 13 квітня вмикається оце жертвоприношення. До того ж, це буде ще і повня. Доволі такий небезпечний день, напружений, і може бути якраз таки збір урожаю, як роблять темні сили за допомогою людських жертв. Дуже погані новини можуть бути якраз таки в ніч на 13 квітня або з 13 на 14 тут так само. Ще й Марс тут має напруження і до Сонця, і до місяця, і Плутон має напруження до місяця. Тобто тут саме 13 число з максимальною вірогідністю можна сказати, що дуже небезпечний день, можуть бути людські жертви. І до того ж, тут якраз вмикається цикл Сонця, і це буде вербна неділя, але на небі насправді то ці всі напруги, які відбуваються, вони нагадують те, що було на небі. Такий аспект називається Великий Хрест, і така на небі таке поєднання аспектів насправді то вже було у 2014 році. І це були тоді якраз втрата Криму, розпочалася війна на Донбасі, і оцей такі подвійні опозиції, Великий Хрест називається. Звісно, вони тут трошки пізніше на небі увімкнуться, з 18-19 квітня, я про це пізніше розповім, але саме погані події увімкнуться 13 квітня в ніч повні, тому що тут також ці всі погані аспекти і погані новини. Тому, якщо підсумувати, найнебезпечніші дні – це 13 квітня, так? Я ж кажу, і в ніч з 12 на 13, і з 13 на 14. А також 10 квітня, тут йде підвищена небезпека. Всі інші дні ще йде більш-менш, але не забуваємо, що працюють опозиції від кармічного вузла, тому так само це активує кармічні ситуації, це також може давати обстріли на деяких областях України. Але саме в ті дні, що я сказала, Там підвищується небезпека влучань. От, тому цей тиждень він ще не буде вирішальним для чогось, ще не будуть нічого приймати, ніякі рішення. І ну, якихось результатів ми ще не отримаємо. Взагалі квітень місяць, він такий йде напружений, який буде ще давати оці прильоти, неприємні події, і про щось домовлятись насправді то почнуть тільки вже аж з кінця квітня місяця, а то вже і в травні місяці. Я не можу сказати, що Зеленському вдасться в наступні тижні особливо підштовхнути росіян до припинення вогню, тому що я тут на небі бачу дуже багато напруги, особливо в квітні місяці. Тому я не вірю в те, що в квітні місяці це відбудеться. Шанси вмикаються або вже останні дні квітня, або в травні місяці починати тільки домовлятися про припинення вогню стосовно цивільного населення. І тут в травні буде побільше шансів про щось взагалі домовитися, тому що тут якраз травень місяць, він буде відкривати оцей такий, ну, як коридор затемнень, якийсь період затемнень, тому що в кінці травня тут починає розходитися опозиція між місяцем і Марсом, про яку я казала раніше, і буде якраз давати шанс про щось домовитись, про перемир'я. Але от в кінці травня тільки почне розходитися, але, я ж кажу, підхопити цю енергію люди зможуть вже і раніше, так? Просто от в травні місяці, всередині, може, травня, в кінці травня. Так само і червень місяць, він весь буде присвячений якраз таки перемовинам, вирішенню певних питань. Може, навіть якісь будуть розмови або якась перша домовленість. Але я вже казала раніше, що тут велика вірогідність є зриву цього перемир'я. Шанс великий є на те, що це перемир'я хоча б декілька місяців буде, і що хоча б декілька місяців вони не будуть агресивно нападати на Україну. Але фінальні домовленості я все одно бачу в кінці 25-го року. Я про це вже казала, попереджала. Весь рік ще буде тягнутися вся ця ситуація, і ми будемо надіятися, звісно, на краще, але краще бути готовими до того, що весь рік ще можуть бути атаки від ворога. На світовий фінансовий ринок він зараз здається нам хитким, а в 25-му році, тобто можуть бути ще такі якісь скачки цього ринку. І я тут, якщо дивитися астрологічно, можу сказати, що якісь певні зміни точно будуть в Україні, тому що якраз по грошовому будинку України Проходить і Нептун, і Сатурн, і вони будуть впливати і змінювати цей фінансовий сектор з середини країни. Якщо дивитися весь світ, то знаєш, то в кожній країні, звісно, буде щось інше. Тобто тут не можна сказати, що у всьому світі буде якась така криза і всі стануть бідними. Ні, такого не відбудеться. Тобто це буде частково відбуватися в певних країнах. Якщо подивитися, наприклад, Сполучені Штати, то зараз відбуваються певні зміни саме для того, щоб економіка всередині країни починала більше розвиватися, тобто щоб американці направлялися на те, щоб все будувати, облаштовувати, робити, виробляти щось всередині своєї країни, а не купувати, наприклад, у Китаю і покращувати їх економіку. Тому зараз все змінюється от саме в Америці, і всім здається, що зараз буде там якась економічна криза, але насправді все це направлено для внутрішнього розвитку Сполучених Штатів. А в Україні будуть змінюватися якраз таки якісь фінансові, може, закони, якісь фінансові правила, і також тут щось з банками буде пов'язано. Тобто це буде прям теж до самого кінця року відбуватися. І що конкретно зміниться, ми якраз будемо бачити вже з вересня 25-го року, коли увімкнеться новий соляр України. Там ще будуть продовжуватися фінансові оці всі зміни. Якщо там, наприклад, вас цікавить, чи потрібно здавати долари, я б сказала, що ні, не потрібно, не буде падіння ще долара, тому що там якраз в Штатах економіка буде ще покращуватися. І тут більше йде така хитка ситуація стосовно якраз таки євро і європейських країн, тому що 25-й рік ще більш-менш, а вже 26-й, 27-й рік там почне розхитуватися ситуація в мінус. Тобто там почнуться і якісь мітинги, революції, протести, теракти, і також може бути якраз таки якийсь новий конфлікт, що хтось порушить кордони Євросоюзу. Це все буде вмикатися вже з 27-го року. Тому 25-й рік я б не сказала, що прямо кардинально щось треба міняти стосовно валюти чи грошей. Так?